Цього процесу.
Дмитро Левусь з нами, політолог-міжнародник. Дмитро, мої вітання.
Вітаю, доброго ранку.
От щойно з паном Ігорем Айзенбергом говорив, так от все ж таки схиляється до того, що дасть дозвіл США бити свою зброю. Ну, але коли зараз не дасть поки. Ну, а причина все та сама, та апелюючи до Бена Ходжеса. 6 тисяч ядерних боєголовок у Росії. Але щодня переглядається ця можливість, але поки ні. Ваші думки які, пане Дмитре? Коли врешті-решт переглянуть на користь України? Бо Wall Street Journal каже, ну все вже пізно, вже не треба. Це як з F-16, перетягнули. Уже краще дронами лупити ці болота.
Ну, насправді, я теж думаю, що дозвіл цей буде, точніше, да, там, зняття обмежень на застосування зброї американського виробництва по території Російської Федерації, по об'єктах на території Російської Федерації. Щодо того, пізно чи не пізно, ну, я не знаю, мабуть, хтось волів би, да, щоб було б пізно, щоб уже було запізно. Да? Насправді, Україна всіми своїми діями, і вже коли в 2022 році, 24 лютого, ми пам'ятаємо там одного з німецьких міністрів, який нашому послу розказував, що все вже кілька годин і все закінчиться. І я думаю, що і в Сполучених Штатах такі персонажі були теж при владі, деякі десь біля неї були. І тут в даному конкретному випадку також, да, але 24 лютого такого не сталося. Зараз Україна, в тому числі і наступом у Курській області, просто показала, що війна може дуже по-різному йти. Тому це, так би мовити, коли ось такі речі пишуться, то вони, що, мов, вже запізно, то це насправді інформаційний супровід тих, хто хотів би, щоб такого не робити, і відверта робота на Російську Федерацію. Ось, тому що все треба, да, і треба робити, і так воно і буде. Щодо того, коли це буде, да, ну, мені от, що, наприклад, в прес-конференції президента він говорив про це, про взагалі про допомогу, коли він, у нього запитання, що як це відбувається, він сказав, ну, буває, що не відповідають, да, взагалі, там, на цю тему не говорять. Я нагадую, да. Тому це той момент, що Україні треба весь і нагадувати те, про що Україна в особі Зеленського говорить, да, коли він говорить про необхідність сміливості, да, для партнерів, щоб це зробити. Тому що насправді Знову ж таки, та сама Курська операція, вона показала, що міфічність ось цих російських червоних ліній, незважаючи на те, що там Лавров, ніби коли позавчора він там заявив про те, що у них там дуже гнучка якась ядерна доктрина у Російської Федерації. Про це, до речі, теж навіть запитання було на прес-конференції, що насправді, ну, немає такого, да? Тобто ці аргументи насправді не працюють. Тому я думаю, що так, що це буде приблизно так само, як ось з усім аж до F-16 згаданих. Питання важко сказати, коли це буде, і, в принципі, коли зараз йдеться про те, що ось однозначно нинішня адміністрація такого дозволу не дасть, то все ж таки гадаю, що ну, не настільки це може бути, да, так радикально. Да. В принципі, ми вже бачили, що навіть, ну, по-перше, дійсно не варто, да, тут розрізняти адміністрацію Сполучених Штатів, да, тобто поки йде каденція, то вона діє. І гадаю, що в принципі насправді це може статися протягом цієї осені. Тобто я думаю, що нічого неможливого в цьому абсолютно нема. Хоча, звичайно, що в плані навіть там не інформаційному, а в плані дійсно тому, як це потрібно, це можна було зробити практично одразу після ось цього обмеженого зняття, яке відбулося там в травні місяці під час відбиття російської атаки на Харківську область. І тоді воно просто виглядало б як органічне продовження цього зняття цього дозволу. Тому я гадаю, що це буде, що це можливо протягом цієї осені. Наскільки я правий, ну тут уже важко сказати.
Пане Дмитре, а може ми занадто культурні? Ну, в плані того, що от просимо дозволи, ми ж там не просили, ну, принаймні не було розмов про це, там, дозволів на використання зброї західних партнерів от у Курській операції. Взяли і використали, мабуть, так воно було, так?
Знаєте, ну тут я думаю, що тут трохи інша ситуація, і західні партнери до цього все ж таки доходять. І от так би мовити, ну, хочу нагадати, що як от минулого року було під час рейду Легіону Свободи Росії і РДК до Білгородської області. І тоді у них було помічено кілька ну, одиниць стрілецької зброї, зокрема бельгійських гвинтівок FN SCAR. І ось тоді, да, виникла ця проблема, про це почали говорити. Да, тобто було там формальне хай, да, але розслідування в Бельгії, як, що, пояснення вимагалися. Тобто, насправді, дійсно, це, м'яко кажучи, нелогічно, да, тим більше, що це стрілецька зброя, це не якесь там тяжке там озброєння. Тому, насправді, тут ми бачимо, що просто є, так би мовити, я думаю, що військово-політичне керівництво України ось цю ситуацію воно в тому числі по відчуттях бачить. І зрозуміло, ну і по сигналах, по готовності, яке сприйняття, знову ж таки, тут з цього масованого застосування західної зброї в Курській операції, це пройшов достатньо такий тривалий період, да, від стурбованості, в який спосіб потрапило туди на територію Росії FN SCAR, до того моменту, коли туди змогли поїхати челенджери, мардери, да, тобто ось так воно все сталося. Так що тут суто формально дійсно, я гадаю, що ніяких не було поставити туди до відома, що так буде. Але от сама по собі логіка розвитку, вона тут передбачала це. Ну і знову ж таки, це зрештою це озброєння, яке, ну, воно не є, да, там, важким там, для того, аби там стратегічні наслідки від цього були. І такий момент достатньо показовий, що все ж таки з точки зору міжнародного права дійсно ось це озброєння їх можна, Україна має право застосовувати в оборонній війні так, як має за потрібне. Але навіть до цього довелося дозрівати і привчати наших партнерів.
Тут Росія намагається у вересні скликати засідання. З'явилася така інформація ООН по використанню нами західної зброї. Ну, інструмент ООН, він сьогодні, в принципі, як для картинки тільки існує. Ну, от зустрілись на Радбезі, і що? Ну, Росія зі своїми там маріонетками проголосувала там за свої там фантастичні резолюції, фантастичні в негативному сенсі, ну, дурня. Ну і що? І нічого.
Ну, так воно і буде, дійсно нічого не буде. Да? Тобто для створення картинки, для того, там, для утримання своїх фан-групи, да, так би мовити, десь на глобальному півдні для Росії, да, воно або там фан-групи в західних країнах, які там політичні сили там проросійські. Так, воно для цього призначено, але з високим ступенем ймовірності можна, да, говорити, що ну, зрозуміло, що ніяких рішень на рівні Ради безпеки ООН прийматися не буде, да, тобто це і більше того, можна з високим ступенем ймовірності говорити про те, що росіяни, да, отримують там жорстку відсіч від наших партнерів в цьому питанні. Але ну, насправді так, це дійсно така сумна історія взагалі з приводу того, що Росія досі залишається в Раді безпеки і взагалі в Організації Об'єднаних Націй. І дійсно її резолюції, які вона проштовхуватиме, вони дійсно не будуть мати підтримки. Вони там суто формально, от як інформаційний привід, да, вони використовують це, що за великим рахунком резолюції Генеральної асамблеї ООН завжди про підтримку України. Але сам факт так, звісно, залишається. Ну, я би не став перебільшувати значення ось цих російських зборів Ради безпеки та подібні там її ініціативи, які там є.
А яке значення от засідання, наприклад, та Україна-НАТО, яке сьогодні за запитом Києва повинен скликати Єнс Столтенберг, генсек, про це Reuters повідомляє?
Ну, гадаю, що це один із тих елементів активізації допомоги. До речі, от про що говорив Зеленський на прес-конференції, він якраз говорив про те, що допомога йде, і да, вона проголосована, але про те, що це не завжди, так би мовити, достатніми порціями, да, одразу надходить. Тобто, і це, до речі, ось якраз в нашому контексті, про що ми зараз говоримо, один із механізмів, знову ж таки, інтенсифікації цієї допомоги, про що точно можна говорити. В практичному плані зараз це один із тих майданчиків, де Україна домовляється про постачання зброї і да, коли да, наступний раз, да, будуть заходити говорити про це, да, так би мовити. І визначаються конкретні, да, там, механізми, як це зробити. Тому я думаю, що ось саме в цьому плані можна говорити.
Скажіть, а в якому плані заяву робив, на вашу думку, очільник МАГАТЕ Рафаель Гросі? Він же ж там поїхав у Курську область, та, подивитись на Курську АЕС, екскурсію йому там провели. В спортзалі він там побував, прям спортзали, мабуть, ніколи не бачив. І каже, що виникла у Курській області небезпека ядерного інциденту.
Ну, суто формально, да, якщо так абсолютно формально і в вакуумі підходити, то в принципі, да, можна говорити, ну, звісно, виникла небезпека. Всюди, де йдуть військові дії, вони виникають, і воно абсолютно логічно. Гадаю, що насправді дійсно його дії нинішні, вони дійсно так не відверто, але насправді спрямовані, да, так би мовити, на підтримку Росії в фактичному плані. Тобто, оскільки ну, МАГАТЕ не зайняло насправді під його керівництвом такої принципової позиції щодо Запорозької АЕС, то, звичайно, на цьому тлі гратися ось цей нейтральний статус і відвідувати там Курську АЕС, це не є вірним. До речі, це було засуджено, да, наприклад, там і Greenpeace організацією, і, в принципі, оцінка, да, певним чином була дана, і Україна з цього приводу зазначала щодо цього візиту, та, який, що він є, да, ну, да, він має право це робити. Але це в тому всьому контексті того, що Росія шантажує світ Запорозьку атомну електростанцію, що не дає там працювати повноцінно місії МАГАТЕ, що навіть за тими куцими звітами МАГАТЕ зрозуміло, що там, так би мовити, Російська Федерація використовує її у військових цілях і порушує безпеку, то цього візиту не повинно було бути. Або якщо він є, то перед цим всі МАГАТЕ мало б зробити все для того, аби російські війська залишили Запорозьку АЕС, як це передбачено в комюніке саміту миру. Да? Тобто, ну, і самими навіть документами Організації Об'єднаних Націй та і МАГАТЕ, само собою. Да? Тому ось так.
Пане Дмитре, дякую вам за ці роз'яснення, за те, що такої ранньої години доєднались до обговорення.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, він був на прямому відеозв'язку. Тим часом тут з'являється інформація, підкріплена відео про те, що у Ростовській області атакована нафтобаза «Атлас», яка надає пальне російській армії. Про це